В ефірі програма
Доречі.
Привіт! До речі, ви любите казки? Тоді послухайте.
Дідусю, дідусю, розкажи нам казку про, не знаю, розкажи якусь.
Діти швиденько сіли біля дідуся і уважно почали слухати. Дідусь посміхнувся і почав розповідати.
У густому темному лісі під високим дубом жив собі ведмідь Михайло. Все добре було, але усі звірі в лісі боялись його. Може, й не так боялись, як просто не хотіли з ним мати діла. Жадібний був Михайло. Сам нічого робити не хотів. Їсти назбирати собі ліньки було, от він у інших звірів і забирав. Біжить було заєць лісом, знайшов десь морквину, а медвідь йому так лагідно.
Здоров був, сіренький. Звідки біжиш? Бачу, морквину знайшов. Поділитися не хочеш?
Та й хапнув ту морквину. Хоч вона й не така вже смачна для нього була, але все ж краще, ніж нічого не їсти. Довго терпіли звірі поведінку Михайла, а потім якось зійшлися разом та й почали думати, що ж то робити, як жадібного і ледачого ведмедя провчити. Думали звірі, аж от сова придумала та й мовить.
Друзі, треба зробити так. Назбираємо жолудів багато і будемо Михайла ними пригощати. До кого у гості зайде, всяк йому жолудь нехай пропонує.
Сталося так, як гадалося. Наступного ранку ведмідь тільки очі продер, вже й до зайця в гості прямує. А той його запросив за стіл, посадив і жолудів насипав. Та ще й припрошає гостя їсти. Ведмідь вкусив на один зуб, на другий, тверде, посидів та й до вовка пішов. А там те саме. Гостював ведмідь аж до вечора, поки не зголоднів. Що ж то робити? Змушений був взяти кошика і йти ягоди збирати. Назбирав, наївся, ранком прокинувся та й каже.
Піду-но я знов за ягодами. Нехай заєць сам ті жолуді гризе, зуби зламати можна.
Ось так навчили звірі Михайла працювати. Відтоді ведмідь ні в кого більше нічого не забирав. У цій казці і вам, дітки, наука. Не можна бути лінивими. Краще бути працьовитими, щоб усі тебе поважали. До побачення.
Програма створена творчим об'єднанням «Пілігрим» спільно зі студією ВТВ.